Друзі, вітаю! 13 серпня, і сьогодні в мене таке бажання трошки з вами попрактикувати руни. Давайте подивимося, який знак дасть нам доля на сьогодні і чого нам бажано очікувати від цієї середи. Руна Єру дуже гарна руна, друзі. А вона може означати якийсь результат. Якщо ви очікуєте результат, нарешті ретроградний Меркурій 2 дні тому вийшов вже нормальне таке в директне положення, тож це може означати, що ці речі, які у вас були, знаєте, наче поставлені на буксир, тобто ви в щось очікували, але відповідь постійно затягувалась, або ви не могли прийняти якесь рішення, то руна Єру нам підказує, що ви зможете прийняти це рішення, або, що більш вирогідно, ви вже скоро отримаєте результат, на який ви давно чекали. Це приємна руна, руна результату. Також це руна прибутку. Можливо, ви очікуєте зарплатню, оплату вашої роботи і так далі. Це також показує руну прибутку, але виключно після проробленої роботи. Тож це руна не тільки у нас результату, але ще і прибутку. А також це руна, яка показує пристосування до створеної раніше системи, налагодження взаємодії між всіма сферами та рівнями, в принципі, на яких ми існуємо. Також це отримання результату, але, як я вже сказала, тільки для тих, хто вже попередньо щось робив. Це також може показувати цикл річний. Якщо ви запитуєте, коли щось, наприклад, ви плануєте якусь поїздку або ви плануєте великі зміни в вашому житті, то ця руна каже, що впродовж року це можливо. Чудова руна, люблю її, руна врожаю, руна прибутку, руна результату за пророблену роботу. І зважаючи на те, що зараз у нас середа, Меркурій, до речі, якщо є можливість, запаліть блакитну або зелену свічку. От, ця руна обіцяє, що цей день буде вдалим. Звертайтеся за персональним передбаченням, друзі, я беру не більше, ніж 5 людей на день. Підтримайте мене і той ресурс, на якому ви мене дивитесь. Побачимось!